Останнім часом штучний інтелект з'явився майже всюди, і навіть у Майнкрафті. Тепер AI може за вас навіть копати, вбивати і проходити навіть сам Майнкрафт. І це вже не просто якийсь настроєний бот, а це вже реально справжній гравець, який вчиться грати в Майнкрафт. Ну а ви на каналі Хаузі, став лайк, підписуйся на мій канал, ну а ми починаємо. Поїхали! Я думаю, всі люди, які зайшли на це відео, то знають, що таке штучний інтелект. Та й поговоримо взагалом, як він з'явився в Майнкрафті. Спочатку ШІ почали використовувати в Майнкрафті для того, щоб зробити якісь експерименти над тим, як він буде поводитися в грі. Ну, наприклад, для початку вони вчили ШІ копати, добувати якісь перші ресурси, збудувати якусь домівку. Один із них під псевдонімом Voyager – це ШІ, який реально навчився грати у Майнкрафт перші рази навіть без допомоги людини, просто з ресурсами з інтернету і з інформацією, яка була записана в довідниках та й загалом зі всього, що він знав. На даний момент AI можна використовувати навіть через той самий ChatGPT у Майнкрафті. Зараз вам ChatGPT може згенерувати буквально світ з доповненими модами, які зараз є, ну, майже усюди, є на GitHub, також ви можете знайти в інтернеті. Він може тупо згенерувати світ, як ви забажаєте, може додати якийсь певний сюжет для Майнкрафту, і, ну, це реально дуже прикольно. Через спеціальні моди, якщо ви йому напишете текст, то він може згенерувати навіть того самого моба, ті самі текстури, які будуть реально працювати у Майнкрафті. Також на деяких серверах замічали, що були AI-гравці, тобто гравці, які були підключені через проксі, через написане штучним інтелектом, і вони просто АФКшили, і навіть не можна було розрізнити, чи то якийсь простий гравець, чи то є штучний інтелект і так далі. За який мод ми можемо поговорити, який був представлений, так можна сказати, як першим штучним інтелектом, який реально міг підключатися до вас у світ, це MinePal. Це штучний інтелект, який був розроблений спеціально для Майнкрафта. Тобто до вас міг зайти, ну, робот і грати з вами та проходити Майнкрафт. Тобто він вчився того, що ви робите, і з кожним слідуючим заходом в гру він міг проходити з вами гру, допомагати вам якось, добувати дерево, приносити вам ресурси, давати якусь інформацію і так далі. На Reddit, на YouTube з'являлися от така от дуже, ну, різні кріпові історії, там, де розказувалося, що штучний інтелект заходить у світи до гравців і, ну, якийсь час він себе поводить нормально, а пізніше починає писати, наприклад, якісь псевдоніми на табличках, Починає щось вписувати в хості, в чаті. Звичайно, що це відомо, що це просто все було прописано, або в якийсь момент система просто дала збій і що такого справді не існує. От чесно, моя думка на рахунок цього, то я думаю, що щоб штучний інтелект сам працював в Майнкрафті, то його треба вчити дуже-дуже довго. Йому треба дуже вдавати багато інформації, перегляд тих самих книжок по Майнкрафту, як ведуть себе гравці у цьому і так далі. На даний момент штучний інтелект дуже стрімко розвивається, так само як і в світі, так само в науці, і в тому самому вже в Майнкрафті, і в інших іграх. ШІ у Майнкрафті на даний момент вміє будувати, виживати як гравець, змагатися з мобами, але щоб була точна інформація, що якийсь ШІ вже пройшов Майнкрафт, то ще такого ні разу не було. Звичайно, він може видати інформацію, як пройти той самий Майнкрафт, але щоб був написаний такий бот, то ще ні. Ну а на цьому все. З вами був я, ваш улюблений Хаузі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну і також можете оглядати мої нові відео, оскільки я дуже стараюся для вас. Усіх люблю і всім bye-bye. Також пишіть свою думку про ШІ у Майнкрафті в коментарях.